Доброго здоров'я вам, наші глядачі! Вітаю вас, пастор Олександр, у християнській програмі «Відкрита Біблія». Сьогодні поговоримо про сім'ю. Сім'я – це величезне, величезне Боже благословіння для людей. Бог створив так, щоб ми жили в сім'ї. І все, що ви сьогодні чуєте, оці великі атаки саме на сім'ю, які приходять через розлучення, через різні збочення гомосексуалістів чи ще когось там, це все робота сатани. Сім'я – це так добре, сім'я – це так благословенно, сім'я – це Божий план для того, щоб люди продовжували жити на землі і населяли землю. Бог створив сім'ю від початку. Бог сказав, що я злучив, людина хай не розлучає. Як же утворюється сім'я? Спочатку Бог приводить двоє молодих людей одне до одного. Вони зустрічаються. Потім в них народжується кохання, приязнь, любов одне до одного. Потім вони зустрічаються певний час, вивчають одне одного. Потім вони йдуть і реєструються у державних органах свої майнові стосунки і свій громадянський шлюб. А потім вони приходять до церкви, де Бог благословляє їх. І кажуть, що шлюби вершаться на небі. Справді, головний офіс – це Божий. Тому тим, хто не вінчався, ви маєте це зробити. Тим, хто не збирається цього зробити, ви багато втрачаєте. Вас має благословити Господь. Як же хлопці добирають собі дівчат? Як же дівчата зупиняються, хто їхній обранець? Як правило, всі дивляться на зовнішність. Як правило, всі дивляться на характер, на красоту очей, на фігуру чи ще на якісь речі. Хочу вам сказати хороший секрет успішного християнського шлюбу. Секрет сім'ї, про яку ви почуєте в нашій програмі, і ви будете свідками їхнього благословенного християнського дому і життя. Секрет полягає в тому, що людина складається з трьох – з духа, душі і тіла. І якщо люди шукають на рівні тіла, плоті, собі пару, без духа, не вивчаючи особливо її емоційний стан душі, чи інтелекту, чи ще чогось, чи звичок, чи характеру, то воно швидко рушиться. Я вам раджу, як Божий слуга, починати з духовності, шукати собі пару Того духовного рівня, якого є ви. Якщо ви віруюча людина, шукайте собі віруючу жінку і віруючого чоловіка. Якщо Дух Господній живе в вас, то тільки така особа, носій Святого Духа, може бути вам парою. Якщо це просто емоції, почуття, душевні люди, але вони не народжені згори, вони не духовні люди, в них дух мертвий, то вони в тих емоціях або ладитимуть, або швидко теж будуть сваритись, як правило, ото ми бачимо навколо, і розведуться. Хай благословить вас Бог знайти Його, отримати і охрестити Святим Духом, наповняти Святим Духом, бути духовними особистостями і шукати собі духовну пару. Тоді і емоції, і душа будуть підпорядковані Духу. Тоді і тіло ваше, воно буде слугувати тої любові, тої єдності духовної. І ви будете єдині тілом, душею і духом. Хай благословить вашу сім'ю Господь. Амінь.
Вітаємо вас, телеглядачі. Мене звати Ілля, це моя дружина Оксана. Ми одружені вже приблизно 3,5 років. Познайомились тут у церкві Царство Боже в Луцьку. Зараз у нас є син, йому вже майже 2,5 роки. Його звати Костік, хороший хлопчик, слухняний. <laughs> І дякуємо Богу за те, що він такий. Ми, як і всі інші молоді люди, маємо особливу історію нашого знайомства. І я, наприклад, дуже радий, що ми познайомились саме в церкві, що ми побачили один одного, Господь звернув наші, можливо, ну, можна так сказати, очі один на одного, дав бажання ближче познайомитись, спілкуватись. І таким чином ми зрозуміли, що це Бог хоче, щоб ми були разом. Ми познайомились тут в церкві, але почали розвивати свої стосунки, пізнавати один одного, характер один одного в таборі. Це дуже було хороше місце для того, щоб побачити свою майбутню половинку, наскільки я міг собі уявити, що вона буде моєю майбутньою половинкою, не в звичайній обстановці, де не так видно характер людини, як в побутовій такій обстановці. І ми Мали змогу бачитись зранку, коли всі прокидалися з різних палаток, мали змогу разом пообідати, піти десь в поход. Це було дуже цікаво. Це було дуже цікаво пізнати в таких моментах, яка ця людина, і побачити свою, якби, теж своє бажання проявити їй щось, свої якісь почуття чи, можливо, зацікавленість, яка на початку була. Зрозуміла річ, що я звернув увагу на Оксанку не просто так. Вона мені сподобалась, тому що була дуже активна в таборі, і це вже говорило про її певну рису характера. Вона була досить така привітна, весела, і, можливо, щось ще було таке всередині, я вже і точно не пам'ятаю, але я зрозумів, що це та людина, з якою хочеться мені спілкуватися. От. І що цікаво, що перед цим я склав певний список рис характеру своєї майбутньої дружини. Туди входили і духовність, стояла на першому місці, і бажання служити людям, і бути доброю, і бути працьовитою, активною, веселою. І ще декілька, можливо, було пунктів в цьому списку. От. І всі ці пункти я сьогодні бачу своїй дружині. Ясна річ, що не завжди буває так, як ми хотіли би. Не завжди виходить бути веселим, коли трапляється якась сумна ситуація в житті. Але коли ми розуміємо, і я зрозумів, що ця людина послана мені від Бога, особливо після того, як я молився за свою майбутню дружину і просив в нього водійства, щоб він підсказав мені, чи це правильне рішення, навіть тоді, коли вже я своїм серцем помітив її. Я очікував від Бога підтвердження, чи це дійсно моя дружина майбутня. От, і трапляються дійсно різні ситуації, але сьогодні ми маємо ту істину, яка допомагає нам в тих ситуаціях займати правильну позицію, бути праведним перед Богом і один перед одним. І ми дякуємо дійсно Господу за те, що ми знайшли один одного. Хоч ми не так довго в шлюбі, але віримо, що і далі будемо надіятись на Господа. І ми дякуємо Богу за те, що ми знайшли один одного і можемо сьогодні надіятись на нього. І Оксана теж хоче розповісти зі своєї сторони дещо.
Насправді, коли ми познайомилися, мені було всього лише 18 років. І в такому віці всі дівчата думають про свого майбутнього чоловіка, мріють про майбутнє, про сім'ю, мріють про принца на білому коні. Звичайно, я розуміла, що принц на білому коні так просто не з'явиться. Потрібно знати, хто тобі потрібен. Потрібно, я як віруюча дівчина, я знала, що потрібно молитися до Бога, щоб він відповів, щоб він дав того, з ким надалі я буду жити все своє життя. І якраз перед цим табором, що Ілля розповідав, я теж склала список, який складався з пункту, з переліку чеснот, які б я хотіла бачити в своєму чоловікові. І дуже яскраво пам'ятаю, що я дуже хотіла, щоб мій майбутній чоловік був духовною людиною, тому що це основа сім'ї. Тому що якщо людина духовна, то, в принципі, переживати вже немає за що, тому що вона тримається за Бога. Також я хотіла, щоб мій чоловік був дуже галантний, тому що в ці дні чоловіки, хлопці не дуже цінують своїх дівчат та дружин. І я хотіла, щоб мій чоловік, майбутній чоловік, він цінував мене такою, як я є, щоб він любив мене, щоб він турбувався про мене. І коли ми познайомилися з Іллею і почали зустрічатися, почали ходити, гуляти, він відкривав переді мною двері, платив за мене, робив мені компліменти. І мені було це дуже приємно, тому що раніше я цього не бачила. Однією з важливих рис для мене було, щоб мій чоловік був хорошим сім'янином. І коли ми вже ближче познайомилися, і Ілля привів мене в свою родину, познайомив з батьками, познайомив з дідусями, бабусями, я зрозуміла, що Ілля виходить з такої сім'ї, де сімейні цінності, сімейні традиції цінуються і ставляться на високе, на почетне місце. І це справило на мене велике враження, тому що, на мою думку, ми, чоловік і дружина, повинні триматися купи, вони мають зберігати цю сімейність. І також я хотіла, щоб мій чоловік, звичайно, як кожна дівчина, щоб він любив мене, щоб він приймав мене такою, як я є, з всіма поганими якостями характеру, з всіма якимись забаганками моїми або якимись недоліками. І я, як ми познайомилися, я це побачила, що він мене любить. Я також розуміла, що будь-яка духовність або будь-які хороші риси характеру можуть бути зруйновані через відсутність грошей, через безгрошів'я. І тому я хотіла, щоб мій чоловік був забезпечений, щоб він був спроможний мене забезпечити. І коли ми познайомилися, ми зрозуміли, що ми підходимо один одному якнайкраще. І особливо, коли ми зрівняли наші списки, було дуже смішно дізнатися, що ми обидва писали списки, що ми обидва молилися про чоловіка і дружину, що ми обидва шукали собі другу половинку.
І в цьому ми побачили могутню Божу руку, тому що ми зрозуміли, що Він нас вів, вів один до одного, вів до стосунків, вів до подружнього життя. І сьогодні ми маємо щасливу сім'ю і тішимось один одним.
Так, справді ми дякуємо Господу за нашу сім'ю, яка сформована Богом. Дякуємо за нашу дитину. І коли справді трапляються якісь неприємні моменти в нашому житті, чи між нами, як між чоловіком і дружиною, то ми знаємо, де відповідь. І славимо Господа за те, що ми маємо дійсно це Слово Боже, яке дане для кожної людини. І ми хочемо і надалі надіятись на Нього, покладатись на Нього, черпати любов від Нього, сили від Нього. І ми віримо, що і далі будемо мати успішний шлюб.
Любі наші глядачі, хочу сказати вам, що в нашій церкві діють прекрасні служіння, де батьки, чоловіки можуть стати кращими сім'янинами, де жінки і мами теж навчаться багато чому. Ми маємо прекрасні семінари, як виховувати діток. Любі хлопці і дівчата, у нас прекрасне молодіжне служіння. Щосуботи о 5 годині це просто незбагненно. Я часом туди потрапляю і стаю молодшим на 20 років. Обов'язково прийдіть. У нас є група своя музична, вони грають там. У нас є танцювальний гурток, якщо ви хочете вчитись танцювати хіп-хоп чи інші танці, ми можемо вам надати таку можливість. Також у нас чудова недільна школа. Хлопчики і дівчатка. Ми маємо 7 груп різних вікових. Найменше від нуля ви вже можете, батьки, приносити ваших діточок, і їм послужать, їх поглядять там, ви побудете у церкві. А для дітей є чудова база з прекрасними цяцьками і заняттями. Ми запрошуємо вас і раді служити вам, тому що церква ЦАРСТВО БОЖЕ – це сім'я, де є місце кожному.